Доларів на добу. Це якщо ми розглядаємо варіант хорватський, боснійський і пакистанський, приблизно півтора мільярда доларів на рік. Ну, тут треба вже співставляти дохідну частину бюджету України і думати, де ці гроші брати. Ще раз, Вінник приєднався до нас, нікого нема.
З яких, а з яких воровать легше буде?
Що-що?
З яких воровать легше буде?
Краще.
З хорватських чи тих німецьких?
Колеги, я, я бачу вже, що всі...
Почалась дискусія.
Да, почалась дискусія, тому я прошу, давайте регламентовано, щоб всі могли виступити.
Ви розумієте? Ви зрозумієте, зрозумієте, я попробую. Зрозумієте. Ми тут Андрію е, Рибаков, місто Селидово, громадська платформа.
Представтесь, будь ласка.
Ви знаєте, ми от дивимося, от тут нам там балакають, там балакають, по телевізору балакають. Ми бачимо, як погибають наші хлопці. І ви знаєте, у нас одне відчуття. Може, хватить там вверху нам лапшу на уши вішать.
Та сколько за дураков нас будут держать?
Перекривати усі. Блокада повністю була вже давно надо було. Три года.
І вони знайдуть лазейки, як закінчити війну.
Нас мучають. Ми дивимося, що робиться. Ви знаєте, наші хлопці загинули зараз десять чоловік. А скільки вже зарані погибло? Я не знаю, що це робиться. Ви розумієте, нам лапшу на уши вішають тут іде, эти всі бумажки. Ви знаєте, ото, що ворують вверху у нашій раді, ми що, не знаємо, що? Чи Порошенко думає, що ми не знаємо, як снабжаються наші війська? Я з військ прийшов. Я бачив, я бачив, що в Гор і Оржеві, от провірите, от провірите, в Оржеві зараз стоять сім наших танків, котрі вісім місяців не могли здати. Це як примір. А далі я вам кажу, воровать хватит по-русски, по-українськи хватит. Тинди.
Досить.
Ви розумієте, ми, ми дивимося, як почалося перекривання в Луганській області, перекрили все.
Ми не віримо вам нікому нікому.
Ми бачимо, що робиться. Почали на Авдіївку, що, що лізти. Що, гроші перекрили? Російські окупанти там були і будуть. І нам лапшу на уші вішать, що те, що те потихоньку, потихоньку воровать будуть. І ще будуть воровать і ще більше, коли ми зараз попустимо.
Правильно.
Мільярди йдуть туди.
Перекривати все і знайдуть, і війна закінчиться.
Вони люди приїжджають, люди приїжджають звідтіля, ви приїжджають з Донецька. Ми що, не бачимо? Ми живемо з ними. Нащо ви нам балакаєте якісь е, ті методи, ті методи? По якому лучше буде воровать? Просто так і скажіть.
Ну, ми, ми, на жаль, нас не було.
По хорватському чи по пакистанському, чи по німецькому.
Добре, добре чи погано, але на, перед нами не ставили задачу, звідки краще ворувати.
Ви знаєте, ви знаєте,
Ми більше в конструктивному руслі намагаємось розібрати.
я розумію, але оце, що робиться у Раді, їх якраз Зеленський, Зеленський, що показав, пригласив, якраз підходить.
Я, я, я перепрошую, я перепрошую, ну, добре це чи погано, але цих людей вибрали ми всі.
Всі вибрали, ніхто не знав.
Давай, давайте виберемо інших, я, я за.
Ніхто не вибирав, ребята.
Окей, давайте поступово ви, представляйтесь, будь ласка, і по ходу так будемо йти, я всіх бачу.
Мене звуть Луговой Сергій. Я зараз територіально мешкаю в Бахмуті, сам я з Горлівки.
Звідки всі?
Я представник штабу Яроша Дії. Ну, по-перше, слава Україні!
По-друге, е, передайте зраднику і курві Туці, що його виправдання, вибачання його не приймаються. І передайте йому, що коли ми його побачимо, ми з ним будемо розмовляти по-своєму. Передайте йому, хай вспомниться свого друга-побратима Ендрю, який загинув. Як він п'яткою в грудь себе стучав і казав: я за того Ендрю вб'ю всіх подряд. А зараз, а зараз, зараз він сам, курва, гроші заробляє на е, контрабасі.
Як він його здав?
Це, це по-друге. По-третє, що я хочу сказати? От це все, що ми тут бачили, це все дуже добре, але це окозамилювання. Україні підкорять тільки перемога. І все. Без перемоги миру не буде. Як казав ще Адольф Гітлер, він казав так, що ми, мир, який, ну я скажу російською мовою, мир, который принесен на острие меча, намного крепче, чем тот мир, который выклянчивает сопливые бабы пацифизма. И вот эти вот бабы, которые сейчас сидят в Минске, позорные вот эти наши дипломаты, которые уже опозорились уже на весь мир, опозорили Украину, опозорили все, что они могли. Это, это даже, даже правительство, его, его выбирали, да никто его не выбирал. На него погодились, на, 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 на это правительство. Мы на него просто согласились. Ярош малодушничал, не пошел сам президентом Украины. Был бы такой человек Ярош, давно бы уже этих свиней москальских выбили отсюда уже.
Он не набрал.
И, и, уже бы, и уже бы территория Ростовской области, Белгородской, вся Кубань, это были бы временно оккупированные территории.
Он пошел.
Они были уже, уже были скоро украинскими. Вот это то, что мы сейчас, то, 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 как мы сейчас себя ведем, никто нас в мире никогда не будет уважать. Мы, мы из себя представляем на данный момент позор. Мы не, мы не, мы, мы не субъект, мы объект. Украина торгуют. Украина без нас самих решают. И вот эти люди, которые сидят в парламенте, я вам честно скажу, оно время все расставит по местам. И эти, они за все ответят перед нами. Никто из них, как вот в ДНР будет скоро вешать этого Гиви и всех остальных, вот так же и у нас это все будет продолжаться. Обязательно будет это все. Я, у меня все.
Добре, дякую, дякую, пане Сергіє. Я перепрошую, давайте по черзі. Будь ласка, ви, і ми так...
Я хотів під... продовжити.
Зараз колега виступить, і ви два зробите ремарку.
Та ні, ну. Э, Я хотел, прошу прощения, на якому українською або російською, ладно, будемо українською, як тут все говорять. По-перше, по-перше, на жаль, я не буду до кінця цього, цього, цього дійства. На жаль, приїжджають інвестори, це вже дуже такий положительний, положительний етап в нашій, в нашій історії Донецької області. Будемо Меланченко Олександр, партія «Укроп». Це дуже такий е, приємна звістка, і ми бачимо, що навіть Авдіївка, ну, не заважає інвесторам подивитись на Донбас як на майбутнє. Що хотів би сказати по цим всім, по цим всім речам, там, берлінський чи який там він, німецька, там, хорватський, це всі інші. Все залежить від Росії, ми це знаємо. Коли Росія або е, вирішить віддасть нам цю територію, ми зробимо хорватський сценарій. Це перше. Другий, другий етап. Коли Росія, Чекайте, почекайте, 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 почекайте.
Коллеги, давайте уважать друг друга.
Від нас багато чого зависить. Від, від нас багато чого залежить. Але, щоб піти в наступ на Росію, в нас п'ятдесят мільйонів, в ній сто п'ятдесят мільйонів.
Подожди, ты сам воевал? Ты в окопах был?
Я? Ні.
Нет?
Ні.
Закрой рот тогда и вали отсюда.
Ні.
Так, ну что вы
Так, коллеги, мы должны секунду выдалять из зала.
Тому я і говорю. Е, почекайте, почекайте. Ми, е, ми говоримо про це. Коли говорять, там, воював, не воював. Ці хлопці воювали. Вони знають, як це йти. Вони знають, що таке йти в атаку. Ми бачили, як ви йшли в атаку під Іловайськом. Ми пам'ятаємо це. Але там загинуло багато.
Что мне
Там загинуло, ще раз говорю, там загинуло багато.
Ты там был.
Ви...
Уважаемые, уважаемые, не перебивайте, пожалуйста.
Я ще раз... В мене, в мене є питання.
Вы сейчас
В мене є питання.
Він має
выступите.
Ви...
право на це казати, бо ця людина пройшла війну.
Має, йому дадуть слово, і він виступить. Людина
Він має право
Я...
взяла слово.
на це казати.
Я не
Ми всі
Ця
заперечую.
маємо.
людина пройшла війну і пройшла А.
Я не заперечую цього. Я не заперечую. Дайте висловитись людині, і потім шановний громадян теж виступить.
Дайте висловитись, пожалуйста. Хто, хто, е, хто вважає, що потрібно гнати людей на бойню, хай підійме руку. Хто, хто так вважає?
А ви знаєте,
Я знаю, я все знаю, я все, я ще раз говорю, я все знаю. Ми можемо йти воювати і все інше робити, коли в нас буде потужна армія, а ми, а ми чули, що ми не...
три роки, блін, три роки на
Що ви до мене, ви послухайте. Три роки, я знаю, три роки дуже, три роки дуже складно, але, але не було армії, хто пам'ятає.
Кожен день.
Ви розумієте?
Була.
Не було.
Коллеги, я прошу прощения, коллеги, если у нас сейчас начинается
Ты сидел, лучше воевали,
Е,
базар, мы просто
чем могли.
я вам ще більше скажу.
прекращаем и довольно идем по своим делам. Или мы даем друг другу высказаться и друг друга
Хто, е, хтось...
А где депутаты?
услышать.
Где Пука? Почему мы не видим депутатов вообще?
Та поч...
Где Жебривский хотя бы?
Мы объяснили, где мы объяснили, где.
Почуйте, Жебрівський в Авдіївці. Жебрівський в Авдіївці.
Просто еще не видим.